Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Попереднє відео ми розглянули значення імені Господа, які записані в книзі Об'явлення в першому розділі в четвертому віршові. Вони багатогранні і мають більше значення, ніж ми могли їх е, затронути. Ми на протязі книги Об'явлення ще не один раз будемо повертатися до подібних імен, але сьогодні ми залишимо е, цю тему, перейдемо на наступну. Е, справа в тому, що кожен вірш книги Об'явлення, він має принаймні чотири рівня розуміння і тлумачення. Це буквальне тлумачення, те, яке було, або більш ширше значення для історії. А також друге значення – це пророче, третє – духовне, яку інформацію несе для мене, або як впливає на мою духовність той вірш, чи та історія, чи то ім'я. Ну і головне – це христоцентричність. Де Христос і в чому Він проявляється. Таких чотири значення. Відносно імен вони також мають буквально два значення у всіх випадках. В першу чергу, кожне ім'я, воно має якесь значення для тої людини, яка, яка є носієм цього слова. Це по-перше. По-друге, це ім'я має значення для тих, хто чує це ім'я. Ну, скажімо так, Сергій Петрович. Якщо це вчитель, для багатьох, можливо, є згадка про якогось вчителя, який був, викладав той чи інший предмет, хорошо чи погано. Тобто вже йде якась інформація. Людина, почувши це ім'я, вона отримує якусь інформацію. Не просто е, от ім'я, все, от два слова і все. За ним йде якась інформація. Або це якийсь керівник, або це батько чийсь. Немає значення. Тобто любе ім'я має просто значення для тої людини, яка є носієм цього імені, і друге, для тої, яка вона чу... для тої людини, яка чує це ім'я. Або навіть якщо вона вперше, все одно воно має якесь е, значення або вплив на майбутнє. Це якщо просто звичайне ім'я. Е, відносно е, божественного імені, повторюю, у нас є буквальне значення, реальне значення е, імені, які принаймні ми намагалися розглянути в широкому смислі. Це перше. По-друге, е, значення імен е, образні, що вони можуть означати або що е, означають на перспективу. Це ми будемо також розглядати. Потім е, імена, як, е, яку інформацію вони несуть для мене, для кожного з нас. Що вони дають. Коли Господь звертається до людини, Він не просто використовує одне стандартне ім'я, яке є в нього, як це зазвичай у людей є одне ім'я в паспорті, прописано воно, і людина ним користується, незалежно від обставин і так далі. Лише вдома, можливо, там може використовувати ім'я батька чи матері, і все. А так то в основному в Господа воно трохи інше. В кожній ситуації Господь використовує відповідне ім'я в належному часі. Коли ми будемо розглядати книгу Об'явлення, другий, третій розділ, звернення до семи церков, там ми яскраво прослідкуємо це явище і ширше розкриємо це значення. В той же самий час це ім'я, воно має духовне значення для кожного з нас, і воно розкриває е, якусь істину для нашого спасіння. І ми приділимо кілька тем також цьому. Ну і е, четвертий вірш, а особливо п'ятий вірш, він розкриває е, христоцентричність, де, е, там, де ми будемо розглядати е, е, ну, значення Христа, як він впливає або як він проявляється в тих чи інших історіях. Тому варто зазначити буквально два моменти. Перший момент – це прописано в Псалмі тридцять другий розділ і шостий вірш. «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його військо його». Ці слова говорять про те, що дуже велике значення має слово. Тобто Господь створив. Коли ми відкриваємо книгу Буття, перший розділ, ми читаємо про те, що і сказав, і сталося. Це відносно імені. Це саме значення ми можемо віднести, тобто це відносно слова, яке він говорив. Це також можемо віднести і до імені. Тобто не просто слово його має силу, але й саме ім'я, воно має значення. Наприклад, притчі вісімнадцять десять. Господнє ім'я – сильна башта, в неї тікає справедливий і буде безпечний. Тобто ім'я Господа – це як вежа, яка захищає.
І це важливо зазначити для кожного з нас. Тому ми будемо розглядати це ім'я, тому що е, недаремно автор книги Об'явлення саме починає перший розділ е, і наповнює його по максимуму різними іменами Всевишнього Господа, для того, щоб ми могли зрозуміти, що ті події, які відбуваються в майбутньому, вони не просто відбуваються самі по собі, а за ними слідкує і ними керує той, про якого ми, автор описує в першому розділі книги Об'явлення. І так, сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син хоче відкрити. Амінь.